Це не фільтр, це нова стійка помада від Avon. І це найстійкіша рідка помада в моєму житті. Я проводила експеримент, ходила з кожним із цих кольорів по 10 годин. І з жодною з них нічого не трапилось, вони лишались такими самими, як коли я їх тільки нанесла на губи. Для мене це повний шок. При цьому шкіра губ не була пересушеною, що дивно. У неї така цікава кремово-гелева текстура, яку наносиш, і здається, немов в ній одразу є якийсь бальзам. Зазвичай мої губи дуже сильно схильні до сухості, і без зволожуючих бальзамів я взагалі рідко куди-небудь виходжу. З нею потреб в цьому не виникало. По-третє, подивіться на це. Вона ніде не відбивається взагалі. Ні на шкірі, ні на посуді. З нею навіть їсти можна, і знову ж таки вона лише трошечки з'їдається зі слизовою. Контур залишається на місці, колір <laughs> залишається на місці. Навіть в кінці дня, попри 9-10 годин носки, які я тестувала, її неможливо стерти з губ. Для неї потрібен спеціальний засіб для зняття макіяжу. Бо звичайною міцелярною водою це зробити майже не вдається, її просто треш, а вона все залишається. Мені доводилось прибігати до допомоги кокосової олії, мила і всіх умивалок, які були у мене вдома, бо у мене немає засобу для зняття стійкого макіяжу. Досі. Чесно кажучи, вперше такі тестувала, і я просто в шаленому захваті від того, що рідка помада може бути настільки класною.
А як тобі результат тесту?